Твір «Останній інгредієнт». Автор Зорян Костюк, Костянтин Зотов. Читає Освальд Артман. Мандрівник зістрибнув із втомленого коня. Старий служник відразу взяв його під вуздечку. Мандрівник поспішно зняв із сідла дорожню сумку та обмацав її. Переконавшись, що пляшка на місці, він повісив сумку собі через плече, поправив перев'яз меча та пістоль на поясі.
Здається, кінь трохи підріс під час поїздки, сір.
Сказав служник. <laughs> А ще він змінив масть. Зі сміхом відповів молодий мандрівник, витираючи піт з чола шкіряною рукавичкою.
Став із рябого гнідим. Довго ж вас не було, сір Матеуш.
Сказав служник. Так довго. Юнак побіжно оглянув громаддя вежі, що височіла в сутінках. Весь замок виглядав занепалим, сильно пошарпаний нещадним вітром часу. Матеуш на мить опустив погляд на свій потертий, покритий пилом плащ. З-під нього виглядав такий же потертий жупан. Матеуш зняв з пояса флягу і почав жадібно пити.
Я відведу коня в стійло, сір, і повідомлю челядь, що ви прибули.
Сказав служник.
Ваш батько буде радий. Не сумніваюся.
Відповів Матеуш і додав уже про себе.
Не стільки мені, скільки тому зіллю, що я везу з собою. У нього ще купа таких, як я. І не всіх він захотів визнати, не всім пощастило дочекатися свого часу.
Він попрямував до вежі. Вартові помітили його ще здалеку і віддали честь. Капітан варти виступив йому назустріч, тримаючи за ефес рапіри. «Будьте ласкаві залишити тут усю зброю. У замок пана нікому не можна заходити зі зброєю, крім його особистої варти».
Я його спадкоємець, вірніше, один із них.
Відказав Матеуш. «Тим більше, будьте ласкаві, залиште нам усю свою зброю, якщо не хочете, щоб кількість спадкоємців трохи скоротилася». Капітан сердито стиснув губи, через що кінці його вусів стрілок піднялися. Серед вас може знайтися чимало охочих. Трохи прискорити неминуче.
Якби я хотів того, про що ви казали, то не вирушав би в цю повну небезпеку подорож.
Заперечив Матеуш.
Нічого не знаю, сір.
Відповів капітан.
Такий наказ його світлості графа.
Ну, якщо такий наказ, то що ж, я корюся, відповів Матеуш, зітхнувши. Він зняв перев'яз із мечем, потім пістоль з пояса і відстібнув піхви з кинджалом. Потім простяг усе це капітанові варти. Ще мій лук, сказав Матеуш. Він залишився в сідлі. Він розвів руками в сторони, показуючи, що тепер точно беззбройний. Капітан кивнув та крикнув вартовим: «Пропустіть його!» Вартові мовчки поступилися, відвівши свої списи від дверей. Матеуш узяв молоточок на ланцюжку і три рази вдарив їм у гонг. Потім відчинив двері та увійшов. Назустріч вийшов лакей у затертій лівреї та вклонився. Батечко на старості років став скупим, і з кожним роком все скупіше. І навряд чи тут зілля щось може виправити, подумав юнак. Проходьте, пане, його милість на вас уже чекають, проворкував лакей, згинаючись у легкому поклоні. Наш володар зовсім хворий і вже давно не встає з ліжка. Поспішайте, він сильно здав. Можливо, рахунок йде вже на години. Матеуш кивнув. Я одразу піду до нього. Не до церемоній зараз. А якби я був законним сином, він би згинався вдвічі нижче, подумав Матеуш. Він пройшов темним коридором, освітленим лише трьома тьмяними смолоскипами, і насилу відчинив важкі дубові двері. Лакей, згинаючись у поклоні, прийняв його запилений плащ і зневажливо окинув поглядом забризкані грязюкою чоботи та бричі. Вам слід було спочатку привести себе до ладу, прийняти ванну, переодягнутися і причепуритися після дороги, перш ніж постати перед світлими очима його світлості графа Мораваського. Слід було? Так, як і багато чого іншого, але нині не до церемонії. Проведіть мене до мого вельмишановного батька.
Лакей сердито блиснув очима, змірявши юнака зневажливим поглядом.
Ідіть за мною,
промовив він байдуже.
Панові повідомлять про ваше прибуття.
Ще один служник у лівреї Герольда вийшов назустріч, вклонився та мовчки відійшов. За дверима пролунав його голос.
Сір Матеуш, лицар, спадкоємець Генріха Батозького, графа Мораваського, прибув до вашої резиденції. Чи дозволить ваша світлість його прийняти?
У відповідь почувся хрипкий голос, і одразу хтось зі слуг передав волю господаря замку.
Нехай чекає у вітальній залі. Ми винесемо його світлість туди.
Матеуш сів обите оксамитовим крісло, потерте й запелюжене, і почав чекати. Нарешті двері відчинилися, і відразу четверо слуг винесли ноші з балдахіном. На них що то сидів, що то лежав чоловік похилого віку з виснаженим обличчям землистого кольору. Все обличчя покривало зморшки, сиве волосся патлами спадало на плечі й лоб. Він відкинув волосся з чола зморшкуватою рукою зі старечими плямами та обвів залу пильним поглядом вицвілих сірих очей під кущистими бровами. Потім потер кінчик свого довгого, загнутого догори, як в орла, носа. Він закректав і, побачивши Матеуша в кріслі, захихотів.
Хе-хе-хе, невже мій спадкоємець повернувся з довгих мандрівок?
Слуги опустили носилки на диван, і старий граф, покректавши з положення напівлежачи, перейшов у положення напівсидячи.
То ти приніс те, що обіцяв? Чи не дарма я визнав тебе своїм сином, велів посвятити тебе в лицарі та наділив безліччю привілеїв, яких гідні лише благородні сини? Так, пане,
відповів Матеуш, продовжуючи сидіти в кріслі, і зробив легкий уклін.
Я здійснив довгу мандрівку до замку чаклуна, пройшов безліч випробувань тим нелегким шляхом, зазнав безлічі поневірянь, і все, щоб здобути те, що обіцяв.
Старий знову захихотів.
Чудово! Не дарма мій відросток старався, роблячи мені нащадків. Якщо порахувати, то половина челяді цього замку у замку має нашу благородну кров. Принаймні роду Корвінів не загрожує вимирання. Але не сподівайся, що я незабаром покину цей світ. Я ще хочу пожити і звершити великі справи. А ти чекай свого часу, коли вже я вибрав собі одного спадкоємця серед багатьох.
Він заплескав у долоні та покликав Герольда. Той поспішив до пана і став на одне коліно.
Поклич трав... травовара і цього, як його, який оковиту варить у своїх склянках. Забув його ім'я та титул.
Дозвольте уточнити, пане, перепитав Герольд.
Покликати алхіміка та лікаря? Саме так!
Старий знову захихотів.
Якщо хлопець привіз то, що мені треба,
Він закашлявся.
то мені менше знадобляться твої послуги.
Герольд вклонився та побіг за магами. Ті з'явилися дуже скоро, з розкішними посохами з червоного та чорного дерева, у вишуканих халатах, вишитих зірками та магічними символами. Алхімік носив просто креслатий, островерхий капелюх, на лікареві ж був загострений ковпак на зав'язках. Обидва підійшли до ложа свого пана і вклонилися.
Ми прибули за вашою вимогою, пане,
сказали вони хором.
Чудово! Мій син привіз те, що ви сказали, щоб повернути мої сили та світлий розум і правити ще кілька років, поки мій спадкоємець не буде готовий прийняти владу.
Обидва маги висловили своє захоплення з приводу почутого.
Матеуше, покажи нам,
попросив алхімік. Юнак мовчки дістав із сумки пляшку, показав її батькові та магам. Темна бура рідина плескалася в плескатій пляшці з темного шкла.
Накажіть принести інгредієнти з моєї лабораторії,
сказав алхімік.
І відвари з моєї комірчини у вежі,
додав лікар.
У нас уже все готово. Я в цьому не сумніваюся,
захихотів старий.
Все, як і минулого разу.
Слуги зірвалися з місця та побігли за інгредієнтами. Матеуш продовжував сидіти, тримаючи заповітну пляшку в руках.
Ми зможемо провести весь ритуал тут?
Запитав граф Генріх. Його голос сипів і хрипів. Дихання виходило з хрипом та свистом.
Звичайно, пане,
відповів алхімік.
У нас уже все готово. Все, що нам потрібно, це взяти еліксир і змішати в купку всі інгредієнти. І вже потім додати саме зілля,
додав лікар.
Чи ти дивився на небесні знаки?
Спитав граф.
Звичайно, щоразу після нового місяця я складаю новий гороскоп. Нині час найсприятливіший. Гороскоп обіцяє вам багато років і повернення до правління на повну силу і у великій славі. А як же? <laughs>
Знову закашлявся граф.
Настав час трусити пил і зробити щось велике, нагадати про себе <coughs> сусідам, що зарвалися, особливо графу Затоцькому і графу Забудському, бо вони зовсім уже страх втратили.
Двері відчинилися, слуги внесли на тацях склянки та пляшечки з рідинами та поставили все це на стіл.
А тепер, мої дорогі слуги, залиште нас і замкніть двері з того боку. Все, що тут станеться, не призначене ні для ваших очей, ні для ваших вух. Мені теж піти?
Спитав Матеуш.
Ні,
Відповів алхімік.
Сиди, від тебе потрібен останній інгредієнт.
Слуги мовчки вклонилися та вийшли. Двері зачинилися на засув.
А тепер почнемо,
сказав лікар. Він підняв свій посох і заспівав. Алхімік узяв величезну позолочену чашу та поставив на стіл. Обидва маги перелили ж в чашу вміст пляшечок. Поки лікар співав дивну пісню на один монотонний мотив, алхімік почав зловісно шепотіти заклинання. У залі стемніло, смолоскипи на стінах затремтіли, їхнє світло стало тьмянішим, рідина у чаші завирувала.
А тепер неси сюди той еліксир, хлопче,
сказав лікар. Матеуш мовчки підвівся зі свого місця, пройшовши до столу і простяг пляшку лікареві. Той дав її алхіміку, алхімік, збовтавши пляшку, і рідина з темно-бурої змінила колір на золотистий. Він відкрив кришку і вилив вміст пляшки у чашу.
А тепер нам буде потрібна твоя кров,
сказав алхімік.
Чотири краплі.
Обидва маги дістали за поясів по два ножі.
Протягни свій палець, я візьму в тебе кров,
сказав лікар. Він надрізав палець юнакові золотим скальпелем, потім інший срібним. Потім на іншій руці надрізав шкіру на пальцях мідним і залізним скальпелями. На чашею пішла пара. У ніс вдарив запах свіжої крові. Алхімік допоміг старому графу підвестися на подушці та підняв його голову. Лікар підніс чашу до губ старого, нахилив її, і той почав жадібно пити.
Булькаючи, пирхаючи та захлинаючись, він випив усе до дна. І тут сталося щось, чого обидва маги не очікували. Обличчя старого графа потемніло, потріскалося, вкрившись павутинням ран та порізів, і раптом його шкіра задимілась. Граф видав відчайдушний крик, сповнений болю та розчарування, і впав на подушки. На ложі лежала висохла мумія, від тіла жахливо смерділо, як від трупа. Обидва маги злякано переглянулися. «Мерзотник! Ти обдурив нас!» – прогарчав лікар, але одразу ж запнувся. Хлопець стояв, закляклий від жаху. Його очі розширилися, а рот застиг у німому крику, обличчя зблідло, ставши білішим за скатертину на столі. «Присягаюсь усіма богами, я все виконав точно», – сказав Матеуш. «Що мало статися? Чому не вийшло?» «Ти повинен був передати двадцять років свого життя своєму батькові», – відповів лікар. «Тільки рідна кров має таку силу, а еліксир лише прискорює процес омолодження, дозволяючи врятувати від швидкої смерті. Готовий присягнути на будь-чому, що еліксир ні в чому не відрізняється від попередніх», – сказав алхімік. «Ні за складом, ні за густиною, ні за консистенцією. Я завжди зберігаю у колбах зразки. Я звірив ту рідину, що в пляшці, з тими, що залишилися від попереднього ритуалу. Вони збіглися за кольором, смаком, запахом і в'язкістю. Тоді в чому справа? Закричав лікар. Чому не спрацювало? Ймовірно, річ у крові цього юнака, сказав алхімік. Ми повторили весь ритуал точно. Саме останній інгредієнт не спрацював. Кров цього юнака. Хто твоя мати, юначе? Ержбета Батоська. Вона незаконна дочка мого батька. Ось воно що, усміхнувся лікар. Значить, він не твій батько. А я давно казав, що не варто було йому крутитись з власними бастрючками. Але куди нам? Дуже вже ласих був граф до юних тіл. Жодної спідниці не пропускав. Моя мати казала, що вона не хотіла, і що він узяв її силою. Ось вона і помстилася, сказав алхімік, хихикнувши. Що ми будемо робити? Злякано промовив лікар. Граф помер, ритуал не спрацював, але я його спадкоємець, і я успадкую його володіння згідно із законом, а вам, як новий граф і володар, я наказую тримати язика за зубами. Слухаюсь, володарю, сказали обидва маги хором і вклонилися настільки низько, наскільки були здатні в старечому віці.
Слухай, володарю.